Віддати можемо життя. Готові зірку зняти з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило. Бо в дітях ми продовжуємо себе.
Небо тысячи глаз сверху смотрит на нас, только небо одно никого не предаст. Снег ли с неба летит, льет ли с неба вода, только небо с тобой, лишь оно навсегда. Облаков острова, облаков паруса, там все наши слова, там друзей голоса. Ни любви, ни беды, ничего не тая, мы напротив всегда. Это небо и я. Синее, бездонное, чистое, высокое, черное, холодное, гордое, жестокое, звездное, колючее, близкое, далекое, ветреное, вечное, одинокое. Где мы встретим рассвет, знает небо одно, и ответы найти никому не дано. Только зло и добро у него на весах. Если небо в душе, значит, небо в глазах. Синее, бездонное, чистое, высокое, черное, холодное, гордое, жестокое, звездное, колючее, близкое, далекое, На земле всех, если выхода нет, каждый смотрит наверх. Пусть сгорают мосты у меня за спиной, но не встанет никто между небом и мной. Синее, бездонное, чистое, высокое, черное, холодное, гордое, жестокое, звездное, колючее, близкое, далекое, ветреное, вечное, одинокое. Небо тысячи глаз сверху смотрит, но только небо.
Номінація остання, вона буде у нас прощання.
За літом зима, пролетіли роки, як несли ми маленькі сюди. І бачим садочок на тлі віка. Пора нам прощати, наш голос лика. Дуже жаль нам розставатись, покидати рідний дім, і тебе зустрічати в нашім місті до років. Разом з любими батьками ми цю пісню заведем. І садочок ти найкращий, дуже любимо ми тебе. Ми навчали, ми Рахувати, але ми правду життя пізнавати. Навчатись, носити залюбки, прощатись, на школа склика. Дуже жаль нам розставатись, покидати рідний дім, дім, де весело зустрічатись, наше місце дорогим. Разом з любими батьками ми цю пісню заведем. Ти садочок, ти найкращий, дуже любимо ми тебе.
Час
Наша любов буде з вами завжди. Тепло серця нас завжди збереже. Спасибі велике, спасибі за все. Дуже жаль нам розставатись, покидати рідний дім, дім, де весело зустрічати, наше місце дорогим. Разом з любими батьками ми цю пісню заведем. Ти садочок, ти найкращий, дуже любимо ми тебе. До дитинства свело. У дитячому садочку ще турботу, ласку дарували повсякчас. Всі це неначе в казку йшов уранці кожен з нас. Ми такі були малі, просто жах. Нас носили тата й мама на руках.
Подивіться, зараз ми які.
Вже ніхто до нас не скаже малюки.
Ми вдягаємось, вмиваємось самі. Знаємо букви, знаємо ноти, до ре мі.
І з'їдаємо все до крихти, щоб зміцніть. Добре, тепер на ліміт.
Ми всім уклін низенько шлемо.
За те, що в радості живемо.
Віруй, квітуй, життя, цвіти. Вже пора до школи йти.
Та в серці залишиться казка, ваша любов, тепло і ласка.
Ростуть наші діти, і серце радіє, що щастя знайшли вони в вашій сім'ї. Хай, любі, щастить вам, здоров'я вам, сили, здолати усі перешкоди в путі.
Скінчився бал, і свічка догорає, а душу нашу сум зрадливо огортає. І навіть сльози просяться на очі, адже я завтра побачити вас хочу. Та буде наша група завтра пустувати. Я ж буду довго ще в вікно вас виглядати, і засумують усі іграшки без вас. Та вже до школи вам іти час, а ніби вчора вас маленьких привели, в яскраві хусточки завзято ви ревли. Сьогодні ж вас в шкільну дорогу проводжаєм. Щаслива путь вам від душі бажаєм. Та пам'ятайте, діти, всю дорогу. А ще не забувайте, як вас тут любили і як добру вас, любі, ми учили.
Дитинство починається в садочку, де іграшок багато і пісень. Тут, граючись, ви всі помічали, як час іде і як минає день. В садочку всім вам щеплення робили, не тільки від простуди та хвороб. Усе найкраще тут вам прищепили, щоб все прийняли, дай би тільки Бог.
Для вручення дипломів запрошуємо завідуючу дитячим садочком Ларису Петрівну.
Немає слів. Хочеться побажати вам, любі дітки, щоб ви жили тільки в мирній країні, щоб ваші батьки гордилися вами, а ви ніколи не плакали від болю, тільки від радості. Правда, Ілюш? Вам, шановні батьки, також хочеться дуже подякувати. За всі ці роки ми з вами, знаєте, прожили як в одній сім'ї. Все були якісь і непорозуміння, і якісь маленькі конфлікти, але ми з вами разом це ділили. Але, мабуть, ми більше ділили радості від успіхів ваших дітей. Зараз я буду вручати дипломи випускникам дитячого садочку. Диплом говорить про те, що ви вже закінчили дитячий садок. Вручаємо дипломи Андронатію Артему.
Ось такий подарунок.
Богачук Константину. Гребешко Даніїлу. Кличковській Аліні. Діденко Юлії. Дікусар Кароліні. Сфотографуватись не навчили. Ільніцькому Артему. Лозійській Даші. Кобзевій Анастасії. Рібак Ірині. Піщенюк Анні. Луценко Іллі. Мартевуш Нікіті. Мельник Кирилу. Мунтян Володимиру. Панченко Анні. Петровському Паші. Ой, дякую. Скрипник Ірині. Слободянюк Давіду. Соловйову Богдану. Солошенко Ярославу. Федорцевій Аріні.
Сталішвілі Вероніки. І Філонок Анастасії. Я хочу вашим батькам щось сказати, розказати, які ви хороші і гарні у нас. Добре? Також хочемо сьогодні вручити грамоти батькам, які на протязі всіх цих років допомагали нашому дитячому садочку, групі і морально, і фізично. Нагороджується грамотою Луценко Наталія Вікторовна, Луценко Сергій Сергійович за систематичне надання матеріальної допомоги на потреби групи та дошкільного закладу. Нагороджується Ільницька Ірина Володимирівна, Ільницький Олександр Миколайович за систематичне надання матеріальної допомоги та на потреби групи та закладу. Нагороджується грамотою Гличковська Олена Олександрівна, Гличковський Олександр Іванович за систематичне надання допомоги, матеріальної допомоги на потреби групи та дошкільного закладу. Нагороджується Соловйова Тетяна Володимирівна, Соловйов Андрій Євгенович за систематичне надання матеріальної допомоги групі та закладу. Нагороджується Слободянюк Наталія Олександрівна, Слободянюк Павло Миколайович за тісну співпрацю протягом всіх цих 4 років з дошкільним закладом. Нагороджується Козіцька Галина Юріївна, Козіцький Михайло Михайлович за тісну співпрацю з дошкільним закладом. Діти, вам в добру, щасливу путь. Хай вам завжди супутствує удача. А вам, батькам, це не кінець, завжди кінець – це початок. Настройтесь на нове і терпіння. І завжди допомагайте своїм дітям.
А зараз ми надаємо слово батьківському комітету.
Дитячий садочок випускає своїх ластів'ят. Ми дуже вдячні завідувачу, методисту, музкерівнику, нашим вихователям, няні та всім працівникам дитячого садочку за створені комфортні умови та якісну підготовку до школи. Низький вам уклін. Дякую.
Так, ну вручай, Ірина Валерійовна.
Ось Наталія Вікторівна, Людмила Владимирівна. Людмила Владимирівна. Не знаю, нас. Життя — це таємнича книга, і скільки в ній невіданих доріг. Ти озирнись і помітиш, як швидко пролетів за роком рік.
Летіть, пташенята, в велике життя. Щасливо вам, любі! Вперед в майбуття!
Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Так, діти, стаємо у коло. Беремося за ручки, робимо велике коло.
Робимо коло, дивіться. Дітки,
Діти, робимо коло. Вовчик у нас ззаді.
Вовчик, Дівочки, робимо коло зараз.
Діти, давайте скоренько, бо дощ буде.
В народі кажуть, якщо побачиш зірку, що падає, треба обов'язково загадати бажання. А у нас сьогодні зоряне небо із повітряних кульок. Зараз кожен із вас візьме свою кульку, обов'язково загадає бажання і випустить її в небо. Готові? Дитинство в вирій випускає.
Нехай назавжди відлітає.
Ми будемо із книжками чи без?
Летить хай кулька до небес.
Чудово літо проведемо.
А восени ми в перший клас підемо.
Рахуємо разом. Раз, два, три. Чарівна кулька в небо лети!
За летом зима, пролетели года. С тех пор, как пришли мы когда-то сюда. И хоть детский сад нас по-прежнему ждет.